Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І сьогодні плануємо протестувати наш думпер, нашу нову покупку. Маємо ось такі класні трапики від фірми Husqvarna і ось безпосередньо цей думпер. Зараз він знаходиться на що? На нейтралочці.
Так.
На нейтралочці він собі дуже гарно скочується, навіть не треба заводити. Це вже як будемо виїжджати, то будемо заводити. А так, акуратненько котиться і все хорошо. М'ягенько поїхав. Ну, от з цього місця будемо зараз його заводити. Наша задача це маємо ось цю купу дрів має зараз перемістити двоє людей за якийсь певний час. Дрів тут трохи є. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, чотири, сім, двадцять дев'ять, майже тридцять колод. Ну це як мінімум кожен має зробити по п'ятнадцять ходок. А взагалі колоди такі, що напевно їх треба було б і розрізати, вони десь по метр двадцять, напевно. Тому зараз будемо заводити свою техніку і будемо пробувати її працювати в цих ось умовах. Тобто траса тут така собі, не ідеальна, горби, ямки якісь присутні, тут щось горбик, і нам його треба буде це все перевезти. Десь тако, напевно, до, до тих дрів, щоб потім можна було приїхати і маніпулятором то все забрати. Ну що ж, пробуємо заводити. Так, тут нейтралочка. А, заводиться з полутика. Так. Включаємо першу передачу. Так. Ні, нажимаємо цю фігню. Газ можна, можна більше додати. Не включив першу передачу. Візьми. О, все, думпер поїхав. Ось так він повертає на ходу майже. Думпер погнав грузитися. Я думаю, що може ми тут розвертатися навіть не будемо, а будемо вмикати задню передачу.
А, дивіться, чувак. Все, зупинилися, збавили газок і зараз будемо грузити. Зараз десь я притулю телефончика, щоб це було видно в реальному часі. Друзі, ось так ми загрузили наш думпер. Ось таку маємо кількість. Зараз включаємо задню передачу і потихеньку задню їдемо назад. Я думаю, що це всім видно, що
Даже гума не просіла.
навіть гума не просіла. Так. Перший раз це робимо. Тому поки ми робимо це так досить медленно. Але ви бачите, наскільки то класна штука. Все в реальному часі. Можливо, трошки коряво загрузили. А прикиньте, якщо тут будуть такі роги стояти. І ми його зможемо навантажувати більш е, якісніше. Так, давайте порахуємо, скільки колод. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одинадцять колод за раз загрузили. Причому тут є такі колоди, які треба буде брав, треба було б різати на двох або вдвох нести, бо сам би, напевно, не підняв. Так, піднімаємося ось на такий гор, горбок. Головне в двері війти.
А, проходимо зі свистом. Так, розвертаємося. Ну, Андрюшка, давай вже довеземо туди, щоб людям показати, як то все працює. Сильно не газуй тільки. А? Це яка перша швидкість? Перша швидкість, купа дрів везеться взагалі безпроблемно. Дивіться, ну скільки це треба було ходок робити? Це треба було зараз руки зірвати. А так це все гарненько робиться. Так, тепер одна таки проблемка, Андрюха. Як це нам його вирізати, щоб не розбити нам цього? По забору не втовкти. Так, вигружаємо. Дивіться, ну хопа! Все вигрузили. Включаємо задню передачу. Оба! Все, дрова на місці. Ні, ще від'їжджай, Андрюх, від'їжджай ще. Все, піднімай кузов. А, пісня. Хлопці, це все в реальному часі зараз робимо, щоб ви зрозуміли, наскільки то класна тема. Що, бери, розвертайся. О, газку. Розвертаємось. А давай попробуємо, може, туди заднім ходом заїхати. Щось у нас десь... А, це свищить кузов, десь трошки вібрація йде, і воно
Там на пальці. На пальці.
на пальцях, ось там пальці такі є. То воно на цих пальцях скрищить. О, це яка у нас друга?
Друга.
Друга, ну друга веселіє трошки. О, газку і можна вже гасати. Дивіться, я йду знімаю. Колега їде на думпері, ми не напрягаємось, беремо і ці дрова просто вивозимо. Це хто мене питав, а для чого, а на що, чи воно того варте? Ще раз переконався, що воно того варте. Зараз ще закинемо в режимі онлайн ще часть дрів. Дивіться, ну яка купа була, яка стала. А? Так, загружаємо ще знову. Ось такі колодочки, кузовочок, легко складаються. А ну, Андрюха. Обережно.
Так, куди це я цього телефона притулить? Так, будь ласка, пацани. Поїхали вперед. Ми загрузили, бо трохи, бачите, вже на руці. Так, у нас друга ходочка. Дивіться, ми знову нагрузили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять колодок за раз. І ще то, певно, буде одна ходочка. І знов десять колодочок веземо. Ось так не напрягаясь, з посмішкою на обличчі. Ну і цю роботу, це ми зараз вдвох виконуємо, а взагалі цю роботу може виконувати одна людина, приїхала, навантажила, вивезла. Ну, вдвох, звісно, скоріше і легше трохи. Є, звісно, нюанс. Треба, щоб місце дозволяло на ті, цій техніці працювати, але я думаю, що при будь-яких розкладах все рівно можна знайти ділянку, де можна цією машиною заїхати, нагрузити і вивезти. Ну що, а ми веземо. Да, кузовочок треба буде переробити, тому що це неефективно. З таким кузовом працювати треба робити трошки по-іншому. Шкода, що треба ще думати, як заїжджати, тому що, бачите, задня швидкість, вона має така е, повільніша. Але, в принципі, то, я думаю, не, це, не, не саме страшне. Головне, що акуратненько ти це все робиш, вивозиш, а красота. Зараз знову хоп, розвертаємося, даємо газку і вигружаємось. Тому в кого є можливість, бажання, раджу прикупити таку собі техніку. Оце тут знизу одне колесо, бачите, це на триста кілограмів розраховано. А сюди ще можна, є проставочка, тут ставиться два колеса, пів тони нагружаєшся, валиш. Я думаю, що навіть можна нагрузити в нього і більше.
Все, і одна людина собі пограла, погнала і акуратненько собі везе, не напрягається. Дивіться, перший раз було чотирнадцять колод, зараз ми ще десять, здається, колод, таких більш міцніших грузили. Зараз хоп, під'їхав. Хорош. Тут дьорнув крючочок оцей, бачите? Спеціально хоп, там відкривається крючочок і воно це все акуратненько вигружається. Хоп, включається задня передача. І у вас дрова гарненько складені. Хова, дивіться, на. Ще давай назад. О, все, пісня. Трошки відео вийшло задовге, але я думаю, що вся, весь цей клас. О, дивіться, тут ще можна ось так робити. Оба. Отако в нього можна сідати. І вас ще будуть завозити на робоче місце. Щоб ви навіть не напрягалися і не ходили. Трохи жорстковато, звісно. Але можна їхати. Ей, нам туди. Ей! Ей! Не дарма везеш! Ось так я собі їду закидати дрова. Наживу їдемо в думпер і грузитися далі. От по черзі. Один раз тебе везуть, один раз ти везеш, і красота, блін. Хтось трошки віддихає, хтось хтось робить і веселіша робота йде. А ми під'їжджаємо до нашої цієї цікавої кучі з колодами. О, стоп, стоп, стоп! Вигружай мене! Ой! О! Бо дуже глибока ця штука, сам не вилізеш. Треба, щоб хтось тебе трошки пінька дав, щоб тебе туди викинуло. А, ну кузовочок отличний. Єдине цей свист, ну це ми ще ну, щось зробимо. Так, а ми грузимося далі. Блін, як я цей телефон тут так ставив? Так, так, давай.
Ой, блін. Так, не побачив, як впав телефон. Дивіться, така от абракадабра получилася. Зараз трошки буду підтримувати. Кучу ми цю всю забрали за три рази. Все. Їдемо, веземо. До речі, тут ще його можна брати. Це все прикручувати шнурками для більшої впевненості. І взагалі буде огонь. Але, якщо чесно, ми зараз тестуємо, я взагалі дуже-дуже задоволений роботою цього апарату. Треба буде ще раз зробити одне відео для того, щоб ви подивились, наскільки то зручна штука. Все, дрова вивезені за три рази. Це тут було у нас е, раз, два, три ялинки у нас тут було, а ми три ялинки чи дві? Андрюшка, це у нас тут три чи дві ялинки було? Дві, здається, да? За три рази вивезли дві великих ялинки. Одна сухостій була, а одна була е, свіжа. Знову їдемо, знову вивозимо. Заключна, як то мовити, партія дрів. Зараз довеземо до точки призначення і можна грузити. Слухайте. І того ми втратили на перевезення оцих ось дрів з моменту того, що ми вигрузили думпер, сімнадцять хвилин. Ну, за сімнадцять хвилин, я думаю, навряд чи ви перенесете таку купу дрів. І при цьому будете посміхатися і будете такі довольні, як ми з моїм колегою. Да, а з цими, а з пальцями треба буде щось зробити, да? Щоб вони так не хрустіли. Якось так нагрузили, звісно, ми такое собі, але їде та й їде, перевозить та й перевозить, дивіться, а? Все, зараз так само ці вигрузимо, буде дуже файно. Стоп. Все, вигружаємося. А, чуть-чуть. Не, чуть. Ну, можна і так. Все, включаємо задню.
Трошки, звісно, щеплення незручно зроблено, мені здається, на мій погляд. Але, може, справа до звички. Так, що ми маємо? Чотири ведучих колеса. Хороший бак здоровий. Двигун цікавий. Ручка для перевертання цього бока. І це дві сторони, які ліво-право, блін. Да, з цим треба щось буде зробити. Ось така техніка у нас на озброєнні у бобра з'явилася. Це її перший тест, перший проїзд. Блін, і я дуже приємно здивований, задоволений цією технікою. Давай зараз покажемо ще, як вона їде в этот. Як вона заїжджає по нашим трапікам і пакується. Ох ти, блін. А? Ні, нехай там лежать. Ова. Ставимо трапіки. Тобто за двадцять хвилин перевезли отаку купу дрів, дивіться на. Ось така купа дрів була вивезена за двадцять хвилин ось цим думпером. Зараз ми його завантажимо і можемо їхати далі. Все, по трапікам заїжджає в хату. Оба. Все, все, глушимо. Машина в хаті, все як не може бути. Андрюшка, як твої враження?
Хм.
<laughs>
Що було шість людей, а тепер я один.
Ну. Тільки не кажи, що ти маєш тепер получати вже шість шістьох, блін. Бо я його так і взяв, щоб зекономити на шести людях, блін. Це ж реальна економія, блін.
Прикольна штука.
Ну. Це в селі таким гній він возить, ще якусь фігню, блін.
Ні.
Ні?
Треба категорію на нього.
Я поняв, будемо робити. Ну, отаке трохи задовге відео вийшло, але я думаю, ви заціните. Бо ми старалися, намагали показати всю ту роботу, яку можна виконувати цим транспортом. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Андрюшка, скажи пока.
До побачення.
Пока-пока.